Бабуся по татовій лінії, яку я бачила лише раз у житті, залишила після себе заповіт. Вона завжди жила бідно, у простій старій хаті. Двоюрідні брати отримали від неї той самий старий дім та землю. Мені ж вона заповіла лише великого, потрьопаного життям ведмедя. Всі знущалися, типу треба було частіше навідувати, може щось і покраще б отримала. Але я прийняла цього ведмедя гідно, вирішила відіпрати його та замінити набивку. І коли я розпорола його, знайшла там безліч золотих монет. Дякую бабусі. Завдяки їй були вмить вирішені всі фінансові проблеми моєї родини. Черговий день, прокидаюсь зранку на роботу, виходжу на кухню пити каву. Там вже готується до свого дня мій хлопець. Сідаю та розповідаю, що сьогодні мені наснився дивний сон, ніби я чогось надумала продавати свою машину, а купити її збирається дуже дивний чоловік. Але він викликав дуже теплі та рідні почуття. Хлопець на це відповів: я пожалкую, що це скажу, але сьогодні мені снилося, що я намагаюсь придбати машину, і дівчина мені здавалася такою рідною. Отже, ми були один у одного уві сні.